Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на черговому брифінгу. Сьогодні говоримо про результати роботи Головного управління Служби безпеки України на території Донецької, Луганської областей за цей місяць, затримання коригувальників та безпекову складову. Сьогодні з нами керівник прес-служби Головного управління СБУ в Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа. Спочатку пару слів нам розповість Галина про ситуацію, потім будемо мати запитання від колег з залу, сьогодні з нами присутні в офлайні, та з онлайну, як завжди. Прошу, вам слово, пані Галина.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я рада знову бути для вас спікером. І дійсно сьогодні я б хотіла поговорити про деякі результати нашої діяльності за останній місяць. Ми, як і завжди, в полі зору тримаємо інформаторів, коригувальників ворожого вогню, колаборантів, терористів, а також бойовиків, які вступили до лав незаконних збройних формувань і воюють проти Збройних сил України. Зокрема, за минулий місяць у нас було повідомлено про підозру трьом бойовикам, які воюють на боці російсько-гібридних військ. Один з них служив терористом у батальйоні «Восток», простим стрільцем і чергував на блокпостах поблизу Ясинуватої. Другий за те, що руйнував Маріуполь і був у складі 9-го штурмового мотострілкового полку морської піхоти, отримав від ватажка бойовиків Пушиліна медаль за відвагу, але від СБУ він отримав підозру за статтею 258 з позначкою 3, це створення терористичної групи, та статтею 111 «Державна зрада». Крім того, протягом цього місяця вже троє бойовиків, які знаходяться на окупованій території, а також були взяті в полон, отримали свої вироки. Наприклад, до 10 років позбавлення волі засуджено бойовика з окупованого Дебальцево. У 2015 році він приєднався до окупантів, до так званої Чистяковської дивізії і брав участь у бойових діях під Новогродівкою, Санжарівкою, Нижньою Лозовою. І потім згодом він прийшов до батальйону «Шторм» і був взятий у полон у травні цього року неподалік селища Веселе. 13 років позбавлення волі отримав уродженець Ясинуватої, який у 2019 році приєднався до батальйону територіальної оборони ДНР терористичної і був стрільцем протитанкового артилерійського взводу. Він воював в районі Кам'янки. У полон він потрапив у січні 23-го року під час боїв за Авдіївку, і вже 13 років він проведе за ґратами. Крім того, протягом цього місяця було затримано трьох інформаторів-коригувальників ворожого вогню. Двоє з них мешканці Краматорська, один мешканець Добропілля. Зокрема, краматорчани. У Краматорську затримано інформатора, який створив інформаторську мережу, до якої входило ще двоє його знайомих. Вони передавали йому відомості в оборонній сфері, які стосуються маршрутів пересування військової техніки по Краматорську і далі на Бахмутський і Лиманські напрямки, можливого місця перебування, проживання підрозділів Збройних сил України, силових відомств. Також вони передавали йому координати блокпостів і об'єктів цивільної інфраструктури. Далі цей інформатор передавав свою інформацію представнику МДБ ДНР. Йому повідомлено про підозру за частиною 7 статті 111 з позначкою 1, це надання допомоги незаконним збройним формуванням та збройним формуванням країни-агресора у веденні бойових дій проти Збройних сил України. Ще один мешканець Краматорська у сепаратистському чаті передавав відомості щодо місць дислокації підрозділів Збройних сил України у Краматорську, а також це за оперативною інформацією, яку ще має довести слідство, він отримав завдання від своїх кураторів піти на місце ракетного удару до Ріапіци і звітувати їм, скільки людей в формі загиблих винесли рятувальники з цього місця. Він також отримав від нас підозру за частиною 7 статті 111 з позначкою 1. Так само мешканець Добропілля на власному балконі влаштував спостережну точку і через вікно здійснював фото і відеофіксацію маршрутів пересування військової техніки, яка транзитом через Добропілля рухалась на Краматорськ. Контррозвідники Служби безпеки України контролювали цю ситуацію, рух був хибний, але це дало змогу нам задокументувати злочинні дії цього інформатора, і він був затриманий якраз під час чергової передачі цієї інформації своїм кураторам. Досудове розслідування також встановило, що він був завербований ще у 2018 році через Телеграм і навесні 2022 року був розконсервований та почав збирати ці відомості. Також троє інформаторів, коригувальників ворожого вогню, отримали свої справедливі вироки. Наприклад, до 14 років позбавлення волі засуджено мешканця Лиману, який передавав розвіднику саперу штурмового батальйону спецпризначення, а також навіднику танкової роти «Купол» відомості щодо пересування військової техніки в Лимані та навколо міста, а також перебування Збройних сил України в цьому місті. До 15 років позбавлення волі також засуджено мешканця Лиману, який так само навіднику танкового батальйону «Купол» передавав інформацію в оборонній сфері. Крім того, під час боїв за Лиман для того, щоб ускладнити рух техніки Збройних сил України, ця особа на дорозі по маршруту пересування розсипала саморізи. У червні 23-го року під час стабілізаційних заходів цього інформатора було затримано. Ми з'ясували, що окрім такої нестандартної допомоги бойовикам він також передавав координати блокпостів та об'єктів української Укрзалізниці. Його засуджено також за частиною 7 статті 111. І до 9 років позбавлення волі засуджена інформаторка з Бахмуту. Вона передавала кількість особового складу, координати бойових позицій в Бахмутському районі. Вона засуджена за статтею «Державна зрада». Крім того, в полі нашого зору залишаються колаборанти, дуже багато матеріалів кримінальних проваджень зараз скеровані вже до суду. Серед знакових наших фігурантів це міністр доходів і зборів терористичної ДНР, міністр економічного розвитку терористичної ДНР, а також генеральний директор госконцерну «Донбасгаз». Міністр економічного розвитку і гендиректор госконцерну «Донбасгаз», вони є громадянами Російської Федерації. Колись вони працювали на керівних посадах в тамтешньому керівництві. Вони здійснювали фінансовий контроль над промисловістю, перерозподіляли активи в інтересах Росії, приділяли увагу вільній економічній зоні з Росією, контролювали транспортування газу, реалізація метану та скрапленого газу і виконували всі вимоги мобілізації. Також вони приймали участь у пропагандистських сюжетах ворожих ЗМІ, і їх обвинувачують за статтею 110, це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, а також за статтею 111 з позначкою 1, це колабораційна діяльність. Крім того, хочу зауважити, що, не дивлячись на те, що певні наші підозри є заочними, і, можливо, для когось це не зрозуміло, але хочу пояснити, що це дуже важливий процесуальний крок для того, щоб здійснювати подальше документування та процесуальні дії, які призведуть, врешті-решт, до судового вироку. Так, заочно до 10 років позбавлення волі засуджено начальницю відділу загального відділу адміністрації окупованого Світлодарська. Жінка була на цій посаді і до окупації, вона підтримала дії загарбників і залишилась на службу ним. Зараз вона займається реєстрацією документообігу, зверненням громадян і погодження розпоряджень окупантів. Вона засуджена за статтею 5, за частиною 5 статті 111 з позначкою 1, це добровільне заняття громадянином України посаду при окупаційних адміністраціях. Тому, не дивлячись на те, що заочне судочинство є заочним, втім, ми маємо вже конкретні результати, конкретні вироки суду, і після деокупації міста ця зловмисниця обов'язково понесе своє покарання вже очно. Дякую за увагу.
Дякую, пані Галино. У нас присутні колеги з нами сьогодні в офлайні. Прошу, чи будуть запитання?
Так, Журналіст Просто Медіа. Можна, будь ласка, трошки розповісти стосовно ситуації навколо затримання коригувальників?
Так, дійсно, досудове розслідування стосовно коригувальника, навідника ракетного удару по Ріа Піца зараз триває. Наразі призначено комп'ютерну технічну експертизу для того, щоб отримати всю повну, абсолютно повну інформацію з телефона цієї особи, а також з камер відеоспостереження, які знаходились навколо Ріа Піци. Інформатор цей знаходиться під вартою. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, і до завершення досудового розслідування він залишиться за ґратами. А далі вже за підтримки прокуратури суд обере йому певну, ну, осудить його так, як за певною кваліфікацією.
Дякую. Будуть ще питання? Від телеканалу Донеччина ТВ. Які резонансні справи перебувають на контролі управління СБУ?
А що мається конкретно на увазі?
Ну, про одну з них ми розповіли. Ну, це така, як обстріл Ріа Піци, да, можливо, є ще якісь такі одні з яскравих доказів жахливих звірств окупантів і їх обстрілів.
Ви знаєте, практика в основному така, що якщо якась велика резонансна справа, то наші слідчі нашого управління, вони порушують кримінальне провадження і починають досудове розслідування. Але згодом, якщо ця справа стосується всеукраїнського рівня, то її зазвичай передають до головного слідчого управління, як, наприклад, обстріл залізничного вокзалу в Краматорську 1,5 роки тому. Декілька днів тому наші слідчі повідомили про підозру в скоєнні злочину у змові групою осіб проти українського народу російському командувачу 4-ї червонопрапорної армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Південного військового округу повітряно-космічних сил Збройних сил Росії генерал-лейтенанту Миколі Гостєву. За даними слідства, з лютого 22 року разом з іншими представниками російської влади він спланував і здійснив підготовку до широкомасштабного вторгнення в Україну. За його наказом, авіація країни-агресора здійснювала бойові вильоти та завдавала ракетних і бомбових ударів по Маріупольському району Донеччини. Гостєв безпосередньо вирішував питання воєнного планування, координації й управління щодо застосування ввірених йому підрозділів.
у бойових діях, повітряної підтримки під час наземного наступу інших підрозділів російських окупаційних військ. За його вказівками вогневі удари здійснювались по об'єктах, що захищені нормами міжнародного гуманітарного права. Руйнувалася критична цивільна інфраструктура, а також гинули маріупольчани. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, це вчинення кримінального правопорушення групою осіб, частиною 3 статті 110 посягання на територіальну цілісність, недоторканність України, а також частиною 2 статті 437 це ведення агресивної війни або агресивних воєнних дій. І також триває досудове розслідування. Я впевнена, що ця справа так само буде доведена до суду.
Дякую, пані Галина. Також запитання від телеканалу Донеччина ТВ. Чи збільшилась, зменшилась кількість інформаторів, навідників та коригувальників за 2023 рік порівняно з 2022? І одразу ще одне. Чим вони виправдовують свою співпрацю з окупантами?
Кількість інформаторів не збільшилась і не зменшилась. На жаль, все залишається на рівні. Кримінальних проваджень цього року у нас стало більше, але це така збірна солянка. Ми просто вже навчилися їх ловити, дуже швидко виявляти, і тому ми робимо це частіше. І, наприклад, можу так дещо з опаскою, але все ж таки сказати, що в деяких районах Донецької області завдяки тому, що ми спіймали деяких коригувальників-інформаторів, обстрілів стало трошки менше. Чим вони виправдовуються? Ну, наскільки я з ними говорила, у них, чесно кажучи, немає певного якогось виправдання їхнім діям. Наприклад, якщо повернутися до пана, який навів ракетний удар по Ріапіца, він себе виправдав таким чином: ну, я не знав, що будуть такі наслідки. Мене попросили, я зробив. Хтось дуже, дуже ідейний. Вони чекають окупантів, вони вважають, що під окупацією їм буде жити краще. Дуже багато інформаторів, які в голові заточені ще під Радянський Союз, вони чомусь вважають, що якщо прийде Росія, то вони стануть молодшими, щасливішими, багатішими, не складаючи собі в голові 2 плюс 2, що такого не буде. Хтось говорить про те, що він просто передавав своїм друзям, його ввели в оману, він просто передавав своїм друзям цю інформацію і не знав, куди вона йде. Когось була у нас така інформаторська мережа в Дружківці.
Там одному з інформаторів запропонували, у разі окупації міста йому запропонували посаду радника мера, він собі її обрав, і також обіцяли гроші. Декому обіцяють гроші, когось вводять в оману, але самі інформатори, наскільки ми з ними говорили, хтось сказав, я не буду вам нічого пояснювати, ви того не зрозумієте. Ну, можливо, <laughs> якісь ідеї в голові у нього і були. Тому мотиви абсолютно різні, але для нас їх виправдання вже не має жодного значення. Це не є для Служби безпеки України якимось виправданням. Якщо людина скоїла злочин, тим більше такий важкий, як надання інформації ворогу і коригування ворожого вогню, то людина має понести покарання. І жодного жалю до них, я думаю, що бути немає. Я зараз висловлюю свою особисту думку як громадянин України, не стільки як представник прес-служби СБУ, скільки як громадянин України, який живе в цій ситуації і спостерігає її щодня.
Дякуємо, пані Галино, повністю підтримуємо вашу думку. У червні цього року ЗСУ звільнили Сторожове та Нескучне Великоновосілківського району Донецької області. Чи почались там стабілізаційні заходи, чи є якісь результати, чи можемо взагалі про це говорити?
А червень – це досить невеличкий строк від того. Наразі там спочатку мають спрацювати піротехніки, спеціалісти з мінно-вибухової травми, і коли територія буде розмінована і перевірена на предмет боєприпасів, то вже зможуть працювати Нацполіція, Служба безпеки України, проводити фільтрацію, стабілізацію. Але, наскільки я знаю, там була евакуація в цих населених пунктах, тому ми відфільтрували мешканців ще під час евакуації. Але я ж кажу, спочатку відпрацюють піротехніки і спеціалісти-вибухівники, а потім вже заходимо туди ми.
Зрозуміло. Дякуємо. Чи будуть ще питання з залу, можливо?
Дякую.
Ні? Тоді дуже дякуємо тим, хто доєднався до нас сьогодні. Дякуємо нашому спікеру, пані Галині. Дякуємо СБУ за їх роботу.
Дякую вам.
Бережіть себе. На все добре.